І всім привіт! І це друга частина е, Avatar World.
Обезьяна вора.
Так. Е, е, так. Е, так, все. Чекаємо маму, зараз вона прийде. Дочка, а можеш, будь ласка, відвести е, дітей в садик і сама піти в школу, бо я не можу. Да, добре, добре. Зараз віднесу. Так, все, я вас відвела в садик. Сейчас ідете там самі в садик. Ну, там рішайте, боже. Да, добре, сейчас ідемо. Ну, сестра, нас воспитательница, надо ж відвести нас. О, боже, йду, йду. Так, тримайте дітей. Е, я пішла. Добре, добре, йдіть. Так, все, можна буде. Так, ідіть, передівайтесь, ви, ви самі там е, роз.
Эй, что ты в телефоне собі?
Е, ну, в общем, переодінетесь. Добрий день, діточки. Добрий день. Добрий день. Боже.
Діма пішов?
Я знімаю, мам. Да. Знімаю. Е, переодіваюсь. Так, вот. Ложу мої вещи. Все, давай, одівайся.
Не буду зачем?
Так, е, тепер я буду переодіватися. Хі-хі-хі. Ой, де мої тапочки? Та що, сліпа ти? Ей, я все мамі розкажу, чи воспитательницю. Та ладно, ладно, боже. Марія Петровна, вона, вон, він сказав, що я сліпа. Е, так нельзя, Марк, хто це тебе так навчив? Я зараз буду дуже-дуже сильно кричати. Ой. Оце ти, звісно, неслухняний. Та вона придумала, я вам правда кажу. <laughs> Це вона все придумала. Я вам кажу, клянусь просто.
Кончик.
Так тобі і треба.
Я не поняла, хто там в телефоні сидить?
Так, все, можна йти нас любимий, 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 любимий групу. О, Віка, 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 ти де? Віка, Віка, Віка. А, вот Віка. Все, давайте, давай з тобою будемо готувати. Привіт, привіт, привіт. Я на свого брата наябічина. Прикольно. Ладно, так, все, можна буде тепер.
Їсти так, все. Е, кранік миєм, миєм. Так, готовимо їсти. Дальше. Тепер. Так. Ох, що це там за крики такі є? Надо буде пойти вияснити усе. О, холодно на вулиці, дубар. Йдемо. Так. Угу. Е, що це ти на Маркушу кричиш? Іди сюди, зайка, я тебе так успокою. Іди сюди. Е, е, е. Ой, полетів, ой, полетів. А він обозвав свою сестру. Сліпой. Це нормально? Так ти ж воспитатель, ти ж не мама. Ну, все равно, я ж воспитатель. Ой. Все, я забираю, нехай йде з дітками гуляється. Вообще просто прекрасно. Так. Все, бери, св- іди гуляйся. Так, що тут за таке случилося? Чого ти наябічнила на Марку? Бо він мене обозвав сліпой. Ой, в общем, самі розбирайтесь, а я піду їсти готовить. М, ладно, давай помиємося, так і будь. Ладно, ладно, давай дружить, давай. Мы все-таки брат и сестра. Ну, логично. Так. Ой, я какать захотів. Сейчас зайдем в туалет, какаем. Ура, я покакав! Фу, слава богу. Все, можно чистить. Ой, можно, то есть умываться, имею в виду. Ой, стану сейчас. Ой, другой стороной. Чик-чик-чик. Все. Так. Все. Можна гуляти. Іграшки. Так, тепер можна йти на балет. У нас сьогодні, в принципі, школи немає, написала вчителька. Значить, можна йти на балет. Мамі потім скажу. А я і там ведь рюкзак забула дома. Ну, класно просто. Вот так. Все, подружка, привет, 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 привет. Я тоже пришла на балет. Да. Бо правда, школу ж про їх про ну, ну, ти поняла. Да. Все, можемо йти на балет. Так, дівчата, розтягуйтесь. Ага. Де я з тобою розтягнусь?
Так, фуф, ну так. Ех, випад. Поїхали. Шпагат. Ого, ти так швидко всі вправи робиш. Я теж буду швидко. Так, так, дівчата, дівчата, хватить розтягуватися. Урок не забуваємо. Ага, да. Урок пам'ятаю. Угу. Так, ой. Так. Стаємо всі на свої ті місця. Угу. Так. Ти йдеш? Та біжу, біжу. Так, всіх усі єсть. Так. Забула вам. А, так, поїхали. М, Починаємо ноту. А, раз, поїхали. Так, секунду, зачекайте. Що ж це просто тут кое-що происходить? Секунду. Так, раз, поїхали. Так, чекайте третю частину.